Тиск рідин і газів, закон Паскаля, гідростатичний тиск. Сумарною дією ударів молекул газу спричиняється тиск газу на стінки посудини і на вміщене в газ тіло. Тобто тиск буде не тільки на стіночки, але якщо я сюди поставлю якийсь предмет, вони теж будуть в нього вдарятись і теж будуть чинити на нього тиск. Щоб збільшити тиск газу, необхідно, ну, по-перше, збільшити його густину, концентрацію молекул можна, або ж збільшити температуру газу. Рідини створюють тиск, причому як на дно, так і на бічні стінки посудини. І на будь-яке занурене в рідину тіло рідина тисне з усіх боків. Є закон Паскаля, на честь вченого, який займався вивченням даної теми і сформулював відповідно цей закон. Тиск, який діє на рідину або газ, передається ними в усіх напрямках однаково. Тиск рідин, зумовлений силою тяжіння, називають гідростатичним. Є формула для знаходження тиску рідини. П дорівнює РО Ж H. Це формула для визначення гідростатичного тиску. Значить, що тут? П – тиск. У паскалях вимірюється. Ро – густина рідини. Залежить від того, яку рідину ви будете використовувати. Далі Ж у нас дев'ять цілих вісім десятих ньютонів на кілограм. Можна брати округлене значення до десять ньютонів на кілограм, залежить від задачі. Для зручності можна брати десять. Для точності дев'ять цілих вісім десятих. І H висота стовпа рідини у метрах. Тобто, чим вищий стовп водички, тим більший тиск. Чим більша глибина занурення, тим більший тиск. І гідростатичний тиск не залежить ані від форми посудини, в яку ви наляли цю рідину. Буде вона рівненька, кривенька, не залежить. Не залежить ні від маси рідини в посудині, тобто там грам, кілограм, чи пів кілограма води, чи тонна води. Все залежить від густини і від висоти. І жодному чині не залежить від того, яка там площа у того дна, у тієї посудини. Якщо розглядати стовп газу, що має незначну висоту, декілька там метрів, не кілометрів, то його густину можна вважати незмінною. І тиск можна розраховувати за тією самою формулою, що і тиск рідини. Дещо проясню. Найгустіше повітря біля землі. І чим вище ми піднімаємося, тим менше густина повітря. Але якщо ми розв'язуємо задачі то біля землі, наприклад, і невисокий стовпчик газу, можна його вважати однорідним, там не настільки великі зміни в густині. І для зручності от можна використовувати теж закон Паскаля, оцю формулу для знаходження тиску.